Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаю з прогулянки по магазину Home&You. Проходила якось повз нього і вирішила зайти, бачила, що там зараз великі знижки. Дуже мені подобається цей магазин, дуже завжди все там таке оригінальне і не таке, як в інших магазинах. Тому вирішила трішечки походити і вам познімати. Зараз там дуже гарні знижки, і я ходила, розглядала, що можна собі придбати. Знайшла там одну річ і чомусь довго думала, вагалася, чи брати, чи ні, і не взяла. Але думаю, що я ще повернусь за нею, тому що вона мені дуже сподобалася. Така цікава зона з дерев'яними і чорними елементами поєднання. Дуже мені подобається, красиво так виглядає. Це такі підсвічники. Там такі були з трьох підсвічників, така гарна підставочка. Дуже красиві наборчики всякі, ось такі тарілочки дуже гарні. Плетені корзини, як завжди, чудові. Невелику частину магазину я походила, познімала, так як не було в мене дуже багато часу, але трішки походила, тому що не могла просто з вами не поділитися цією красою. Дуже гарна корзина ось така. Тут знижки зараз такі гарні, але навіть із знижками то виходить не дуже так і бюджетно купувати щось. Дуже мені сподобався ось цей підсвічник, такий він красивий і чорний, такий метал із плетеним, дуже гарно виглядає. І скло всередині. Ось сподобалася мені тарілка, така ось ця довгенька, і я чомусь її не взяла. Напевне, що я за нею повернуся. Дуже гарне поєднання всередині дерева і зверху білого. Дуже вона мені сподобалася.
Також є різні такі на стіл доріжки поздовж стола розстеляються, дуже гарні. У мене нема куди їх розстеляти, тому що в мене круглий стіл, але взагалі мені вони дуже подобаються. Такі оригінальні цікаві чайнички для поливання вдома вазонів можна взяти, такі вони цікаві, такі підвазоники дуже гарні. Ну, є що подивитися, є що вибрати. Я заходжу сюди частіше всього для того, щоб надихнутися, тому що воно все таке красиве, і люблю дивитися на красу, і воно мені якось підносить так настрій, і я після цього ще більше хочу щось робити, щось знімати для вас і чимось ділитися. Була на закупах і покажу швиденько, що купила сьогодні. Молоко, кефір, компот ось такий дуже любимо брати, сливовий саме більше нам подобається. Далі взяла грибочки, печерички, тут небагато, штучок 6, молодий бурячок, будемо борщик варити. Взяли, були по акції, якщо береш дві ось таких мілки, то виходить дешевше, тому взяли дві штучки. Фарш тут свинина, зазвичай беру такий самий, тільки свинина з телятиною разом йде. В цей раз не було, взяла свининку. Шинка ось така, сосиски з чеддером, син мій любить. Далі макарони ось такі з спіралькою, рукола, виноград із сирів. Ось такий сир Класдамер завжди беру. Взяла ось таку фету. І взяла ось такий тостовий скипковий пластинками. Морква, нектаринки захотіла щось мені такого соковитого. 3 огірочка взяла, також брокколі, ось така велика головка, бананчиків 5 штучок і 10 яєць. Також ще взяла рушнички кухонні і туалетний папір. Тут 12 штук, була дуже класна теж по акції ціна. Захотіла ми на обід піцу, і самий швидкий варіант – це піца з листкового тіста. Вже неодноразово її робила, тому вирішила знову приготувати. Це саме швидкий варіант, який може тільки бути. У мене було в морозилці листкове тісто, я його дістала, воно відійшло.
І розділила ось так навпіл, щоб в мене вийшло дві піци, тому що в мене невелика деко. Якщо у вас деко велике, звичайна стандартна духовка, то вам можна його не розділяти. У мене просто духовка маленька. Одну половинку я викладаю на фольгу. Фольгу я зазвичай притрушую трішки мукою, тоді тісто з іншої сторони стає таке, як ніби з печі. Гарно так припікається. Виклала на фольгу тісто і буду нарізати, у мене є трішки бекону і трішки такої шинки, як ніби ковбаска, схожа на шинку. Змащую тісто, у мене тут кетчуп змішаний із йогуртом таким салатковим. Я його замішала, додала трішки туди прованські трави, можна італійські трави додати. Тоді воно додає такого смаку піци ніби з піцерії. Викладаю наверх шматочками бекон, далі шинку викладу і натираю сир на терці. Це була піца така для сина, так як він не любить ніякі овочі додавати. А для себе я робила другу половинку тіста, то вже робила із помідорами і перчиком болгарським. Її я вже не показувала у відео. Відправляю піцу у духову шафу після того, як натертим сиром присипала на 180 градусів, десь 25 хвилин вона випікається. Нам дуже така піца подобається. Спробуйте, якщо ви ще не пробували з листковим тістом. Дуже смачно виходить і дуже швидко.
I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart.
А зараз буде трішки мотивації на прибирання у кухні. Дуже я люблю час від часу поприбирати тут, попротирати, так, щоб не захламлялося і не чекати, поки вона буде дуже брудна. Тому люблю пройтися по поличках і починаю, як завжди, від холодильника, рухатися буду вліво. Знімаю всі баночки, де у мене чай стоїть, протираю там і дивлюся, що в мене там є баночка пуста, вирішила туди перекласти чай такий в пакетиках. У мене син частіше всього робить чай в пакетиках, йому так простіше, якщо він сам робить. Ось, а заварний частіше всього я роблю. І подивилася, що в мене ще є пакетик з м'яткою, також пересипаю її у баночку, щоб вже не збирати там зайвих пакетиків.
І далі протираю поличку із крупами. У мене там стоять крупи і ще стоять вітамінки. Вітамін Д я п'ю. Зараз пропиваємо разом із сином, тому що пройшла зима, пройшла весна, і ми не так часто зараз на вулиці під прямим, можна сказати, сонцем, тому пропиваємо вітамін Д. Також буду протирати всі фасади по кругу з зовнішньої сторони, тому що вони забруднюються, як хоч не хоч, а десь руками беруться і залишаються такі плями. Фасади на кухні тут глянцеві, чи навіть я навіть не знаю, чи вони глянцеві, чи вони матові, ну вони якісь такі середньо глянцеві, середньо матові. І не сказати, що вони повністю матові і не зовсім такі блискучі глянцеві. Тому протирати їх часто потрібно. Користуюся звичайним засобом, універсальним, спирт і вода. Можна ще додавати оцт, але я не додаю, тому що мені не подобається цей запах, тому тільки беру воду і спирт. Розвожу 1 до 2 і 50 мг спирту і 100 мг води. І ось цим універсальним засобом протираю, можна сказати, такій швидкій основі всі фасади. Також побачила, що у мене тут трішки непорядок на поличці, де у мене все для випікання. Там у мене для випікання і різні форми, і також у мене там є кондитерський мішок із насадками, також у мене там зберігається у коробочці. Протираю всі фасади, також витяжку зверху витираю. До речі, вже не мішало би зняти буде і помити сітку з неї. Протираю полички із спеціями, тут теж постійно насмічуються спеції, постійно потрібно протирати найчастіше, напевно, цю поличку. І ставлю їх на місця і буду протирати нижні фасади.
Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep, 'cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I.
She promised me to never leave my side, but she left me here alone. I know it's dumb, I still check my phone, 'cause I can't move on. Whoa. Why did she go? Whoa. Was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa. Just tell me, why did she go?
Прибираючи на поличках, побачила на своїй корзині ці, що в мене запаси там зберігаються, побачила, що в мене там ще є гранола, вирішила її досипати у баночку і бачу, що у мене вже чого немає, тому потрібно докупити буде крупи. І прибираю ось цю зону чайну, дуже мені подобається ця зона, найбільше у цій кухні, тому що цей чайник, він дуже красивий. Кожного разу, коли я роблю чай чи каву, я насолоджуюся ним і завжди доглядаю за ним, так любуюся, тому що він дуже чарівний. Він керамічний, я його давно хотіла і ось він у мене є, і тому користуюся з ним з величезним задоволенням. Протираю його, протираю піднос, на якому він стоїть, і також протираю скляні ось ці баночки з кавою і цукром. Вони з зайчиками, купувала їх перед Великоднем, тому що вони такі, як великодні декор йшли, але вони настільки підходять гарно до цього чайника, пасують, що я навіть їх звідси і не забираю, тому що мені подобається, як це виглядає. Ця дощечка, яка в мене стоїть, яку я протирала, вона також у мене є лише декоративним таким елементом. Мені подобається вона по кольору, як пасує сюди, тому вона в мене завжди там стоїть просто так для гарного настрою, для душі, можна сказати. Забрала вже звідси корзину своєю зеленню, поки що в мене немає зелені, тому прибрала, щоб вона не заважала. Умивальник заливала я доместосом, забула це зазняти, дуже гарно відмило, я просто нанесла його губкою і все, нічого не терла, нічого не робила, почекала 5 хвилин і через 5 хвилин змила, і він як новенький став. Протираю зону біля плити, так як у мене працює лише одна комфора, тому <laughs> Неважко її відмити було. Використовую свій улюблений рожевий засіб, він дуже легко справляється із нагаром на плиті. І взагалі сковороди, каструлі він дуже легко відчищає, дуже його люблю. Гарний в нього приємний такий аромат полуниці. Він заявляє себе як екозасіб, ну не знаю, на рахунок екозасобу, склад не читала, не перевіряла, але мені подобається, що в нього немає хімічного аромату, тому залюбки ним користуюся. До речі, якщо ви можете мені порадити, як ви справляєтесь із жиром на швах на плитці, то можете мені написати у коментарях, буду дуже вдячна. Закінчила прибирання таке швидке, можна сказати, і здається, що нічого такого глобального не робила, але вже наскільки буде приємніше знаходитись на моєму улюбленому місці. Хочу поділитися з вами трішки ще покупками для дому. Дуже мені подобаються вони, я так гарно відірвалася, кайфанула. Купила ось такий набір з дощечок такого бірюзового кольору. Дуже красиві, одна менша, одна більша. Брала в магазині Aldi. Також взяла у магазині Kaufland, були такі тарілочки Luminar. Дуже мені подобається ця фірма. Взяла три ось таких менших і три ось таких великих. Вони такі якісь фіолетово-синюватого кольору, але в магазині мені вони були сірі при тому освітленні. Я подумала, що вони сірі, але вони такі чуть як синюватого кольору, ну нічого. Теж добре. І взяла ось те, що я дуже вже давно хотіла. Це сушарка для овочів, для салатів. Дуже я давно про неї мріяла. В Ікеї є також така біла, схожа. Розміри точно такі самі в Ікеї. Це також брала в магазині Aldi. Тільки в Ікеї вона біла. А ось тут була такого синього кольору і ще була така зелена. Взяла, звичайно, собі ось таку бірюзову синю, щоб підходила мені на кухні. До більшість всього, що в мене є. Я дуже задоволена. На вечерю готувала роли, дуже смачні. Ми дуже любимо, вся наша сім'я, дуже любимо роли і готую я їх дуже часто. Купую листи норі прям в великій такій кількості, велика упаковка, там 50 штук, щоб надовго вистачило. Завжди у мене є вдома рис, завжди є оцет рисовий і норі, саме таке основне, що потрібно. І зазвичай я роблю стандартні такі роли, нічого такого не видумую. Рис відварюю один до одного, і коли він відварився, я на 2 столових ложки рисового оцту додаю 1 столову ложку цукру і пів чайної ложки солі. Нагріваю, поки не розтане цукор і сіль, додаю у рис і перемішую, закриваю кришкою, щоб він настоявся, поки не остигне.
Рис люблю крутити наверх, лист норі розділяю навпіл і ось так викладаю на нього рис мокрими руками, щоб він не прилипав до рук. Ставлю на килимок. Килимок зазвичай я обгортаю плівкою харчовою, обертаю рисом донизу, викладаю креветки, також з допомогою шприца викладаю сир Філадельфія, огірочок і закручую ось так з допомогою килимка у рол. Можу ще робити з червоною рибкою всередині, або можу викладати рибку червону назовні. Як забажається, коли як в мене виходить. Кручу їх <laughs> своєму синові, закручу, як завжди, без огірка. Ви вже, напевне, постійно чуєте ось це, що він не любить овочі, але нічого з цим не можу зробити. Дуже хочу, щоб він їх їв, але ніяк не можу його навчити, щоб він їв овочі, тому роблю йому лише з сиром і креветками загортаю. І далі ще присипаю в кінці їх кунжутом. У мене був чорний в цей раз, тому я присипала чорним. Якщо білий, то білий я трішки засмажую на сухій сковорідці, так він тоді набагато смачніше. До ролів завжди подаю соєвий соус, васабі обов'язково, і ще любимо ми, коли є імбир маринований. Також дуже полюбляємо. І нещодавно я відкрила для себе ще соєвий соус, такий солодкий, густий, тому теж полюбляємо його використовувати і в салати, і також до ролів. Нарізаю роли на 8 частинок. Завжди потрібно змочувати обов'язково ніж у холодній воді, для того, щоб він легко розрізався і нічого не прилипало. Є у мене така красива мінажниця, це робив мій брат цю мінажницю, і ось він мені подарував її, тому дуже гарно дивляться роли саме на цій мінажниці. Бажаю усім смачного, хто зараз також з нами їсть. Лягла вже в ліжко відпочивати ввечері. І ось син приніс мені чайок і вкусняшки. І от як тут можна сидіти на дієті? Ніяк. Треба пити чай.